Продемонстрував неймовірну силу духу та гідно представив Україну на міжнародній арені. Військовослужбовець Михайло Селіванов після важкого поранення та складної реабілітації повернувся до служби та тренувань, а нещодавно став чемпіоном світу з кікбоксингу. Свою перемогу він присвятив полеглому побратиму Віталію Мерінову.
Трохи хвилювався, що чи я зможу, чи не зможу, але я собі казав, що я зможу за хлопців наших побратимів, які полягли в бою. І так, коли я тренувався, я собі теж так завжди говорив, що за тих хлопців, завдяки кому ми живемо і завдяки кому ми завдячуємо наше життя в цивільному світі на Україні. І одним словом себе так налаштував на цей бій і думав, що якщо я вийду на цей бій з іспанцем, то треба виграти його максимально швидко.
Тренер чемпіона Олексій Рошак зазначає, незважаючи на перенесені поранення та контузію, його підопічний зміг досягти вершин у спорті і став прикладом для молоді.
В цьому випадку з Михайлом, ну, як для мене, як в моїй практиці тренера, це був неординарний випадок, бо хлопець після поранення, після контузій, коли він після контузії є психологічні атаки, от, коли великий шум в залі, там, де проводяться змагання, і, скажімо так, він пройшов цей весь шлях, пройшов відбір в збірну України, виїхав на змагання і переміг там, велика йому подяка. Ну, він є прикладом, вже на зараз, вже є прикладом, бо ми вже ставимо його в порівняння, там, наприклад, молодшим спортсменам, які тільки починають виступати, і от ми кажемо: Михайло зміг, і ти зможеш.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, що такими людьми, як Михайло, захоплюється.
Михайло неодноразово брав участь в бойових діях, і ми пишаємося Михайлом, пишаємося, що такий потужний спортсмен є в Івано-Франківську. Знаємо Михайла також ще як доброго боксера, який займався не один рік з дітьми секцію боксу. І віримо в те, що після нашої перемоги обов'язково повернеться також до такої важливої місії роботи з дітьми.
Чемпіон з кікбоксингу та майстер спорту з боксу Михайло Селіванов захищає Україну на полі бою ще з початку повномасштабного вторгнення. На цей рік у планах воїна ще два турніри. А на наступний рік ще декілька змагань, які будуть присвячені пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».